Всім доброго дня! Сьогодні у нас, як я називаю це, найприємніша робота. Тобто віск, який ми попередньо отримали з парової воскотопки, сьогодні ми заново його перетоплюємо увесь і вже розливаємо по формах. Після парової воскотопки у віск все одно попадають невеликі частинки мерви, плюс бджола може попасти, оса і тому інше. Щоб їх відсіяти, ці частки, я зробив спеціально такий лоток. Лоток оббив нержавійкою сіткою. Отака мілка сітка. Лоток нашої воскотопці. Накладуємо сюди віск. Віск уже у нас почав текти. Дивіться, як швидко все плавиться. Коли у вас віск уже підходить до верху відра, а він отак гарно ще тече, щоб віск не потік через верх, потрібно швидко відкрити кришку воскотопки, вона миттєво охолоджується і віск перестає текти. Для розливу воску я використовую отакі пластикові лотки. Вони дешеві і прості в використанні. Також є і отакі форми з нержавійки на 3,5 літри. Оце, друзі, вже кінцевий результат нашої роботи по перетопленню воску. Віск має товарну форму, товарний вигляд. Його не соромно продати людям і не соромно віддати виробнику для обміну для вощини. Тому на цьому все. Нехай перетопка воску приносить вам лише задоволення. Всім до побачення.